Привіт, малята! Знаю, вам доводилось слухати та вивчати багато віршів. А чи знаєте ви, що вірші можуть бути математичними? Саме такі вірші-загадки пропоную вам сьогодні розгадати. Готові? Починаємо! Лісом йшли три їжаки, і грибочки всі несли, а ви їм допоможіть і грибочки полічіть. Дітки, то скільки ж грибочків назбирали їжачки? Так, вірно, 7 грибочків. Подивіться уважно та скажіть, у якого їжачка найбільше грибочків? А тепер покажіть, у яких їжачків однакова кількість грибочків. Молодці, малята! Три веселі киці грались на травичці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Дітки, то скільки ж кошенят? Так, вірно, 4 кошенят. Ці веселі зайченята із морквинками біжать. Та один малюк втомився, він у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть, скільки зайчиків біжить. Так, вірно, малята, з лісу біжить 5 зайчиків. На полиці 8 книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати б зміг, скільки на полиці книг? Діти, то скільки ж залишилось книг на полиці? Так, вірно, на полиці залишилось 7 книжок. 6 метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прудких. То скільки метеликів на галявині? Так, вірно, 7 метеликів. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під березою один, двоє під дубочком. Скільки буде в їжака в кошику грибочків? Порахуйте, малята.
Три овечки коло гречки, на лужку ще три овечки. Полічи овечок цих, скільки разом їх усіх? Так, вірно, шість овечок. А тепер подивіться уважно та покажіть найбільшу та найменшу овечку. Молодці, малята! На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Порахуйте, малята, скільки цуценят? Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась, скільки киць зосталось? Було у Маринки сім ягід малини. Шість ягідок з'їла, скільки залишила? Так, вірно, у Маринки залишилась одна ягідка малини. Сорока ворона п'ять діток мала, їм кашу варила, потім поділила. Одному не дала, він нічого не робив і обід не заслужив. Скільки мисок насипала та скількох нагодувала? Так, вірно, сорока ворона нагодувала четверо пташенят. Наступна загадка. Мама пиріжки спекла, всім по одному дала, Любі, Вові і Юркові, і хитрющому котові. Доки Вова позіхав, котик пиріжок украв. Скажіть, малята, скільки пиріжків спекла матуся? 10 ялинок у лісі росли, в садочок на свято одну відвезли. Скільки ялинок лишилося там? Добре подумавши, скажеш це нам. То скільки ж ялиночок залишилося в лісі? Так, вірно, 9 ялинок. І остання загадка. Під кущами вздовж річки оселилися жуки. Син і донька, батько й мати. Спробуй всіх порахувати. Скільки ж жуків разом, малята?
Так, вірно, діти, на галявині живе чотири жуки. Ну що ж, малята, ви молодці, ви розгадали всі математичні загадки. Дякую вам за увагу. До побачення!